Дуже тонке волосся, дивіться, і не дуже густе, навіть просвічується шкіра голови, тому вирішили зробити завивку. Тут дуже мілку завивку робити не можна, тому що вона додавить віку, тому це буде крупна хвиля. Що стосовно трендів, чи модно, чи не модно робити завивку. Завивка – це процедура, яка буде завжди в тренді. Тому в 2025-му завивка теж в тренді. І також будуть в тренді ті, в кого є свої хвилі, кучері, завитки, ті, хто від природи кучерявий, тому що це завжди жіночно, завжди нарядно, завжди робить об'єм не тільки від кореня, а і по всій довжині. Обов'язково підберіть свій засіб для кучерявого волосся. Це спростить вашу укладку і ваше волосся буде виглядати гарніше. І дивіться, така крупна хвиля. Це свіжа завивка, вона ще вляжеться. Ми нашій клієнтці ще рекомендували змінити трохи форму стрижки, додати туди слої. Вона пішла думати.